Всім привіт! Це запис одного з моїх стрімів, де я граю в різні ігри, в тому числі Hearthstone Battlegrounds. Якщо вам цікава подібна тематика, буду радий вас там бачити, приходьте. А також не забудьте підтримати відео лайком і всім, що там потрібно. У Мурлоків там, здається, теж є прикольні карточки на розгон золота.
Ну что, какой план на этот?
П-п-п-п-п-п. Ну, взять, мабуть, демона, з'їсти два-три чи що. Мабуть, це найкраще, що у нас тут є.
Но я
Начебто він. Так. Ну тут, коротше, скоріш за все, дві істоти, тому що вона тройку викинула на попередній. Або одна усилена дуже сильна істота. Я думаю, що тут треба грейдити таверну.
Удачи в сражении.
Окей. три-три. Ну, він вроді, кстати, да? Нічия, точніше. Ну що, насправді він.
У меня новые рекруты. Выбирай.
Ой. Ой. Ну, яка, яка то жижа знову. Ну, я думаю, можна взяти один-один і взяти бананчик, типу такого. <clears throat> Може потім тут буде триплет? Ой, ще хороший юніт захавався. Ще чудово. О, взяти ХП? Взяти ХП? Да можна, напевно, поки що є. Так, що тут у нас? сім два. А що так сильно-то? Нічия. Добре. Це добре.
У меня новые рекруты. Выбирай.
Це добре, це добре, це добре. Угу. Цю штучку можна було б взяти. В другій таверні сидить мужичок. Давай. Давай так, і, мабуть, дракона візьму.
Хорошо, когда есть что разыграть.
Ну, теоретично фонарик можна було навіть потримати до наступної. Наступної таверни. Окей. Ну, поки що я досить сильний. Поки що в мене все добре.
У тебя здорово получается. Да, сыграем по кругу.
Та як то не дуже. Викрутила золото, але, типу, як то все не, не суперсильно. Мабуть, за рахунок свого бадіка у мене хороші стати зараз. Ну, типа, іменно на п'яту хвилю. Уже на шосту це, мабуть, не стати, але тільки завдяки бадіку, мені здається, я витягнув цей бій.
У тебя здорово получается.
Так. Ага. Е, ну, допустим, так. М- давай так.
Согласен.
два-два продали.
Надо избавляться. Вот тебе золотой.
Ставочка. Ставочка. А проти кого я взагалі поставив? Я навіть не подивився. Може, не варто було проти цього чувачка. Демони три. З бадіком уже. Крутить демонів. Тут, можливо, сильний демон. Коли вона вийшла в третю таверну? П'ятий хід. Минулого ходу, як і я. Подивимося. Ну, може бути сильно тут. Поки що не випадали хороші юніти, котрих можна пообузити на золото. Ей! Ну, блін, ну це походу лузо. Не от снайпили мого самого сильного мужичка. Чи як? А цих не будемо бити? М? Нічия. Ну, окей. Ну там зразу от снайпили грознорика цього. І до побачення. М-м-м-м. Можна ще золото взяти. Роу. Є така піратка, є такий голован. Слухай, мені подобається і оцей мужичок, і оцей, і оцей, і все вообще круто. А ну давай. Мурлок. Мурлок. А, скільки цей чувак? три-три получає.
Пу-пу-пу-пум. Продати. Ю золото. Бляха, я не хотів. <laughs> Я не хотів. Ладно, давай, блін, уже раз цей. Раз така історія. Чувак получить п'ять п'ять на next. І чотири золота я отримаю. Звідси. Можна чисто цього, на цього чувака покрутити якісь карти, якщо вийде. Не снайпте. Не надо. А тут п'ять дванадцять ще. Тут, походу, програв. У нього сильно зараз. У нього зараз сильно. Угу. Окей, окей, окей. Получай. От би зараз не вилетіть. <clears throat> Було б круто. Так. Я ставочку програв вроді, так? Так, мабуть, продали, виставили.
Надо избавляться. Вот тебе золотой.
Дракон. Кстати, непогано.
Не стесняйся.
Кстати, це непогано зовсім.
Может, это существо решит исход сражения.
Хотілося б цього пірата виставити, як будто би. Овер кого? Овер Мурлока? Алло? А розкопка? Подожди, я не того продав, да? А. Я сижу, розкопку чекаю, а получається, її <laughs> не буде, бо я продав юніт, да? Так получається. Так же ж получається. Ну, тип, типа так. <laughs> Но я чувствую, що мені за, за такі креатив можуть і накидати. Хоча тут уже п'ята таверна, maybe. Там не так сильно. Теж є кліф. Ага, і він попав по всім моїм, да? Ага, круто. Ну, я вроді виграю. Да, по статам у мене трішки краще все. На щастя. Добре. Мені б теж якби якось апнути таверну. Що в мене дев'ять золота буде на next. Ого! Оце я багач. Мені подобається. Так.
Е, проти кота зараз. Давай так, ап таверни. Золото. Кого продать? Купили. Купили. Роу. Е, купили. Роу. Це б купить. А, блін. Та по ідеї тут треба, коротше, продавати. Продаємо пегі, коротше, напевно. Чи цей. Блін, продать шістнадцять шістнадцять, ну це буде жорстко. Роу. М, Мужичком закриться. М, Давай так. Було б круто Брана якогось знайти б. Круто було б знайти Брана. Що тут у нас? Ну, тут, кстати, непоганий білд уже такий. Але у мене статів дофіга, через це я виграю наче. Окей. Ну, виграв, до речі, на тоненько, насправді, в один юніт це не так багато. Тут не дев'яносто дев'ять і дев'ять. Як будто би. Так, окей. Крутимося. Взяли, взяли. Взяли. Ну, по ідеї, баді ще треба було б купити. Я хочу Брана знайти. Да? Мені б маленького Брана. Блін. Або, я не знаю, там, нечотки які-небудь. Можна цю штуку на п'ять хп прокинути. Н- На три хп, точніше. Золото. Або розкопка. Ну, золото, напевно, я жадібний.
Давай роу. Окей. Можна взяти ось так. Угу. Ам-мам-мам-мам-мам-мам-мам. Давай ще. Атаку забустимо по максимуму. Не знаю, по ідеї ці пірати мені не прям потрібні. Вони якщо випадають, то типа прикольно, але якщо ні, то і без них жити можна. Скільки я на next? дванадцять золота отримаю. Можна буде ще раз апнутися. На next. Ну, мені бажано вигравати зараз всі файти. На жаль, я не знайшов ні Брана, ні нечотки, нічого подібного. Ай. Там кругом бабли. І через це я зараз програю. Через двісті баблів. Ні, пише, що він. Окей. Тут атаки дофіга, він типа прикольний цей пірат зараз з клівом. Окей. Давай ап. Продали. Роу. Можна прокрутити мужичка для наступного ходу, типа, бо в ньому двоє сидять. Плюс е, забафать мошенниць. Все фігня. Роу. Можна броню взяти. Не буду. Я крутий. Так, давай ось це зробимо. Золочіння. Кому позолотить? Блін, я навіть не знаю. А що, може там цей от. Ну, можна взяти такого мужичка. Роу. А, ну ладно, давай просто що-небудь куплю, прокрутиться. Сім золота тільки на next буде. Є бран. Є брана. Його, мабуть, і посейвить не гріх. І там дві задувочки. Клас. Угу. Прекрасно. Здув мені клів із вісімсот атаки. Круто.
Угу. Конечно, ти мені задуєш всіх, чувак, конечно. вісім і сім прокнув. Чудово. Так, давай бран. Е, давай цю штуку. Продали, виставили.
Надо избавляться. Вот тебе золото.
За чотири золота можна, мабуть, і схавати когось, насправді, якщо так подумати. Може, цю штуку схавати? Ну, мабуть, не, не варто. О. Гарно було. Блін. Немає економічних карт ніяких. Це хороша карта, її можна закритися в випадку чого. Ам, ну, голован є. Типу, прикольно. Типа голован є. Допустим. Ну так, херово я розкрутився на п'ять золота, це взагалі ні про що. Просто пару таверн дали ніяких. Ну, я, мабуть, ще й дарма крутив ем, пірата, котрі ХП дають. Ну, я просто подумав, що це, типа, варте того. Походу, що ні. Кого позолотить, от в чому питання. Як будто нема кого золотить, насправді. А я можу тільки свої золотить, да? Окей. Кого позолотить, кого позолотить? Може не, не тянуть кота за яйця? Просто дати отак, та й все. Давай. Зроблю ось так, та й пофіг. Треба було це зробити ще на попередній хід, насправді. Просто я, типа, поки крутив, я думав, типа, а потім вже пізно стало. Окей. Ну, вроді би як він, ні? Може я щось не розумію. Тут вроді він має бути, у мене досить багато статів. Угу. Окей. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. О! О. Взяли, взяли. По ідеї, от цього треба продати.
Минус одно существо, плюс один слабый. Не стесняйся. Найми кого.
Взять.
Я всегда говорил, чем больше, тем веселее.
Оу. Круто. Це круто.
Це теж добре. Тетіс. Тетіс, це добре. М-м-м. Б-б-б-б-б-б. Давай так, що-небудь просто вкручу. М-м, Оце норм. Як будто би. Хочеться посивить цього дракона. По ідеї, оця штука продається, капітан Грозноклик. Типа, прикольно мати атаку. Окей. Викинули. тридцять золота. Ну, нормально. Окей, допустим. Допустим. Закриться чим? Там нежить. Блін, я вже що-небудь кручу або крутить. Треба взяти заклон, мабуть.
Но что сможет сделать? Согласен, от таких надо избавляться. Вот тебе золотой.
Тіт. А, купа золота, яке я не потратив нікуди. Так, давай ще.
Не встигаю. Тут настільки багато золота, що я просто не встигаю. Вкрав ще цього пірата, nice. Інтересно. Ага. Ну тут вроді він, по ідеї. Не знаю, чи lethal, maybe не lethal. Ні, не lethal. Один хп, окей. Піратка є така, це добре. Коротше, треба швидше все це робити. Ще один Тетіс. А... Але я не певен, що... сорок золота, бляха. Де мені ці сорок золота потратить? За просто піратів якихось розігрую рандомних. А... Maybe Лероя знайти якого-небудь.
Наймешь это существо, будет три монеты. Минус одно существо, плюс один золотой. Ты собираешь армию?
Бляха, знов золото не потратив. Золото я знов не потратив. Ну він може мене виграти, насправді. Ось цим под, ну, типа, із цим... Якби там був Лерой, а не яд, я би влузнув. Но він просто, видно, не знав, що от кліфа яд не працює. Ну, коротше, получилося фігово, насправді, я все повільно робив, але топ один. При цьому топ один. Дуже все повільно роблю. У мене купа золота, maybe грає роль ще те, що таймер дуже маленький.